Шалена новина! двадцять восьмого грудня ми чекаємо вас в нашій академії об одинадцятій нуль нуль. Тут буде проходити ай ті-квест.
Ми з Жорою разом підготували купу різноманітних завдань для того, щоб ви провели свій час якомога крутіше перед Новим роком.
Про самі завдання розповісти ми вам не зможемо, але натякнемо, що вони будуть прикольними, пов'язаними з ай ті і будуть потребувати від вас не лише інтелекту, а й ще і сили, е, витривалості, швидкості і міткості.
Ми з Жорою маємо величезний досвід. Ми робили квести як для маленьких груп на п'ять-шість людей, так і на декількох сотень людей одночасно. Тож ми знаємо, як зробити так, щоб цікаво було кожному з вас.
Якщо у вас немає жодного досвіду в сфері квестів, нічого страшного, адже ми про це попіклувалися заздалегідь. Ми розділимо всі команди на рівні за досвідом і за віком. Тому малеча буде грати разом із малечою, а підлітки разом із підлітками.
Побачимось з вами двадцять восьмого грудня об одинадцятій на Садовій три. Купуйте білети заздалегідь, бо найближче до свята вони стануть дорожче.
А ще можна запрошувати друзів не з академії, адже групові білети дешевші.